Привіт! А підкажіть, будь ласка, який ремінь до One Box підійде? Вітаю! А допоможіть розібратись, в чому різниця між двостороннім та одностороннім ременями. А ви там часом не зажралися, Apple, не продаючи ремінь в комплекті з сумкою? Всім привіт! Мене звати Сашка Чосік і ви на каналі Blackpack. Я є дизайнером-конструктором нашого бренду, і в своїх відео я буду давати відповіді на технічні питання. І сьогодні ми поговоримо про ремені, якими вони бувають, чому ми їх продаємо окремо і як підібрати ідеальний саме для вас. Чому ми взагалі придумали не пришивати ремені на наші поясні сумки? Адже з велосипедними сумками все зрозуміло, коли вона на кермі, ремінь заважає, але додавши ремінь, її можна використовувати як сумку на пояс. Коли ми розробляли наш E D C Bag, ми довго дискутували, який ремінь сюди пришити: з фастексом по центру, з фастексом збоку, а якщо збоку, то якого? Адже у всіх власне уявлення про зручність, і в даному випадку зйомний ремінь – це в першу чергу про комфорт. А на питання, чи не зажрались ми як Apple, я відповім прикладом. Ми нещодавно оновили наш street pouch, і ми прибрали ремінь з комплектації сумки. Ми це зробили з тією логікою, що тепер ви можете вибрати, який ремінь насправді вам необхідний, більш простий чи більш функціональний. Але при тому ми знизили ціну виробу рівно на вартість дорогого ременю. Тобто зйомний ремінь – це іще і про економію, тому що вам достатньо купити ремінь лише раз, і він буде підходити під всі наші вироби в майбутньому. А як підібрати ідеальний цей ремінь саме для вас, давайте розбиратись. І почнемо ми з велосипедних сумок та сумок на пояс. Всіх їх об'єднує наявність вушка шириною сорок міліметрів, за який кріпиться ремінь. Для таких сумок у нас є всього лише три варіанти ременів. І перший з них – це з двостороннім фастексом по центру. Найбільш універсальний, так як регулюється в обидві сторони в широкому діапазоні. Підходить для людей абсолютно любої статури. Він навіть дитині підійде, так як зайві кінці можна скрутити під резинку. Але має свої недоліки. Під час кермування авто фастекс може давити в спину. Також має незакріплені кінці стрічки і при зміні кута фастексу може розпускатись. Наступний – це ремінь з одностороннім фастексом збоку. Регулюється тільки в одну сторону. Розташування фастекса під праву чи ліву руку легко змінити, перечепивши ремінь на потрібну сторону. Край ременю зафіксований, але легко тягнеться за півкільце. Сам по собі не розпускається, не давить спину під час кермування авто. Але має один недолік – не такий широкий діапазон регулювання, як у двостороннього. Тому представлено в двох розмірах – М та L. Зазвичай всім підходить М, але якщо ви великий та атлетичний або плануєте носити сумку через груди поверх зимової куртки, то вам підійде L. Діапазон регулювання М від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста сантиметрів, L від вісімдесяти до ста сорока. Зверніть увагу, що це без врахування сумки, яка в залежності від моделі ще додає двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів.
До майже всіх велосумок та деяких поясних можна додатково обрати ремінь, третя точка кріплення. Він кріпиться за низ сумки та за поясний ремінь, забезпечуючи кращу фіксацію на спині. Може бути корисно при їзді на велосипеді. А хочете отакий прикол? Це магнітний Fastex Fidlock. Просто додайте його в кошик при замовленні ременю і отримаєте таку магію на своїй сумці. До стрітпоуча. Як я й казав раніше, оновивши стрітпоуч, ми прибрали ремінь з комплекту. А все тому, що тепер у вас два ремені на вибір. Ремінь E D C, який раніше комплектувався Street Pouch, або ж простим, без додаткових кріплень. На перший ви можете додатково повісити окуляри, маленьку колонку або що вам заманеться. Має м'яку середину, що однозначно комфортніше при використанні. Другий – просто ремінь з регулюванням довжини та карабінами. Також ці ремені підходять до нашого Sling А чотири. Продовжуючи тему сумок через плече, переходимо до нашої і ді бі-шки. Випустили її декілька років тому і весь час продавали з двома ременями у комплекті – через плече та на ногу. Це дозволяє носити сумку через плече або ж на поясі і пристебнути до ноги, що зручно при поїздках на мотоциклі. Але не всім зайшов вузький ремінь через плече, тому що і ді бі може бути наповненою та важкою, тож ми додали в асортимент широкий ремінь. Він продавався окремо. І от вам маленький анонс і черговий натяк на комфорт та економію. Тепер і ді бі-шка продається дешевше і ремені в комплект не входять. Оберіть на сайті саме ті, які потрібно саме вам. І так, на широкий ремінь і ді бі ми теж можемо поставити Fastex Fidlock. А ще пару слів про наш останній запуск, це Everyday Pouch. Якщо ви хочете використовувати його на поясі, то просто знайте, сюди підійде ремінь із і ді бі-шки, і з будь-якої велосипедної сумки. А ще у нас є кріплення на кермо велосипеда та на стакан, але питань по ним дуже мало, тому просто знайте, що вони в нас є. Кріплення на кермо входять в комплект всіх велосумок, кріплення на стакан всіх, окрім ай джі бі Mini, тому що вона маленька і, в принципі, це не дуже актуальна деталь. Це було моє перше відео для YouTube каналу. Якщо чесно, воно далось мені досить важко, але я все одно сподіваюся, що я зміг пояснити тему, як вибрати ремінь до наших сумок. А якщо ви маєте іще питання для наступних відео, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!